День писемності в Україні традиційно відзначають національним радіодиктантом. Цього року текст до нього написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а начитувала народна артистка Ада Роговцева. Попри воєнний стан, у черкаських вишах долучилися до флешмобу. У Національному університеті імені Богдана Хмельницького побувала Вікторія Чорнобривець.
Твій дім. Розкажи мені про свій дім.
Про рідний дім, затишок у ньому та тепло. Цьогорічний радіодиктант для його учасників не стільки про грамотність, скільки про єдність українського народу. В умовах війни неабияк важливо триматися і демонструвати патріотичну позицію кожного громадянина, вважає студентка Черкаського національного Мирослава.
Такий диктант, таке свято, така подія, воно захоплює і хочеться от від цього диктанту отримати от най- найкращий результат, який тільки можна. Адже національна єдність, тим більш такі часи, це дуже споріднює людей між собою.
Дівчина здобуває освіту одразу у трьох галузях – українська та англійська філології та ай ті. Вона впевнена у своїх силах, каже, йшла на диктант у повній готовності.
Я навчаюся в Інституті української філології, тому для мене це близько. І я впевнена в своїх силах і в тому, що я наб... ну, гарний результат в мене буде.
Майбутній психолог, студент першого курсу Євгеній теж не хвилюється за свій результат. Для нього радіодиктант у День писемності – це про єдність і вже потім про правильні пунктуацію та граматику.
Сам я навчався в філологічному класі в школі, і в мене завжди це мені добре вдавалось писати диктанти, мене завжди виходило, тому я думаю, що в мене буде відмінний результат.
Не буде соромно, якщо знайдуть якусь помилку? От і ви такі, ой, на такій дрібниці оступився.
Та ні, ну навіщо переживати за дрібниці? Зрештою, як же ми казали, в цьому році потрібно показати нашу єдність, перш за все.
Всеукраїнський флешмоб об'єднав не лише студентів. За парти сіли викладачі та керівництво вишу. Очільник Черкаського національного університету Олександр Черевко каже, цей диктант особливий. І навіть відсутність світла не завадить його написати.
Це захід такої єдності, демонстрації причетності до української нації, до всіх традицій, починаючи із мови. Це не диктант там на грамотність, це диктант на єдність, на причасність, на патріотичність, на повагу до своєї мови, до своєї писемності.
Це двадцять другий радіодиктант за роки незалежності України. Вперше його провели в двотисячному. До писемного флешмобу приєднуються і діаспори з інших країн, і навіть полярники станції імені Вернадського. Загалом це справа кожного українця, адже мова також наша зброя. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».